Вітаю! Ми продовжуємо пошуки п'ятьох дітей, які загадково зникли у Херсонській області. Це 14-річні близнюки Вітя та Віталік, маленький 6-річний Ян та їхні рідні сестри 12-річна Каріна та 15-річна Діана Квятковські. Зв'язок із ними обірвався ще під час окупації Херсонської області і, на жаль, досі про них нічого не відомо. Ще в лютому 2025 року за допомогою у розшуку до нас звернувся дідусь зниклих дітей, пан Віталій. Тоді він розповів, що Вітю, Віталіка, Яна, Каріну та Діану під час окупації могли вивезти росіяни.
Я дізнався через людей, які там проживали, через кумовів їхніх там, що їх росіяни вивезли в невідомому напрямку. І до цього часу я не міг ніяк знайти їх ні через інтернет, ніде вони не фіксуються, ні в інтернеті, ніде. Тобто пропали, зникли безвісті.
До повномасштабного вторгнення діти жили у селі Качкарівка у Херсонській області разом зі своєю мамою Квятковською Іриною та бабусею Квятковською Наталією. Після деокупації селища уся родина, зокрема мама та бабуся, безслідно зникли. Зараз вони теж перебувають у офіційному розшуку. Пан Віталій каже, що діти зростали у люблячій атмосфері, були вихованими, гарно навчалися та мали свої захоплення. Чоловік з неабиякою теплотою розповідає про своїх онуків.
Діти дуже гарні, дуже виховані, гарно навчаються вони. Це двоє близнят. Ірина, вона в честь мене назвала їх, Вітя і Віталік, оце ось близнята. Діана і Каріна. Ну, якось так. Вони гарно, слухняні діти такі, вони навчалися гарно в школі. Вони рибачили, вони любили рибачити удочками. Рибачать. Діана і Каріна, вони танцювали, вони займалися в танцювальних гуртках.
Увесь цей час пан Віталій не припиняє пошуки, каже, готовий зробити усе, аби лише якнайшвидше розшукати своїх онуків.
Я дуже хочу, щоб вони повернути їх на Україну. І все буду робити для цього, щоб повернути. Якщо треба буде мені їхати в Росію, там розшукувати, я навіть готовий туди їхати.
І хоча дуже ймовірно, що дітей насправді вивезли до Росії, поки це лише припущення, адже фактів, які б це 100% доводили, наразі немає. Тож пан Віталій звертається до кожного, хто побачить це відео, з проханням не залишатися байдужими і допомогти йому розшукати своїх онуків.
Якщо вам бодай щось відомо про цих дітей, і ви знаєте їх місце знаходження, або знаєте, де вони, як їх вивезли, повідомте в службу розшуку дітей. Я дуже вас прошу допомогти мені в розшуку цих дітей. Я дуже бажаю, щоб вони повернулися на Україну, бо вони належать, вони українці, вони народились на Україні.
Востаннє пан Віталій бачився зі своїми онуками за кілька місяців до початку повномасштабного вторгнення. Тоді він і зробив ці фотографії. Звісно, зараз братики та сестрички можуть виглядати трохи старше, ніж на цих світлинах. Але я дуже сподіваюся, що хтось із вас упізнає дітей і зможе допомогти у їхньому розшуку. Якщо ви знаєте бодай якусь інформацію про Вітю, Віталіка, Яна, Каріну і Діану, або ж про їхню маму та бабусю, не зволікайте і одразу повідомте нам на гарячу лінію за номером 116 30. Якщо немає можливості телефонувати, пишіть нам у чат-бот Служби розшуку дітей у Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. StopCrime.ua.